Слово Боже для вас помолимось, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово, пересвітлом Слова і Духом благодаті. Нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, 17 глава з 24 вірша по 18 главу по 4 вірш. Коли вони прийшли в Капернаум, підійшли збирачі дидрахми до Петра та й питають: чи заплатить ваш учитель дидрахму? Так, каже. І як увійшов до хати, випередив його Ісус, мовивши: як тобі, Симоне, здається, земні царі з кого беруть данину чи податок? Із своїх синів чи з чужих? А коли відповів з чужих, Ісус сказав до нього: отож сини вільні. Однак, щоб вони нам цього не взяли за зле, піди до моря, закинь вудку, візьми першу, яка попадеться рибу, і відкрий їй рота, там знайдеш ти статир, візьми його і дай їм за мене і за себе. Того часу підійшли до Ісуса учні і мовлять: хто найбільше у небеснім царстві? Ісус покликав дитину, поставив її серед них і каже: істинно кажу вам, якщо ви не навернетесь і не станете, як діти, не війдете в небесне царство. Хто, отже, стане малим, як ця дитина, той буде найбільшим у небеснім царстві. Сьогодні ми почули історію про Ісуса, Петра та збирачів храмового податку. Всі юдеї мали давати податок на храм. У даному разі йдеться про суму 2 драхми з людини, тобто приблизно дводенний заробіток ремісника. Петру здавалося правильним, що Ісус має заплатити цей податок. Тому він погодився заплатити та й пішов з тим до вчителя. Однак Ісус випередив його своїм зустрічним питанням. Чому Євангеліє підкреслює цей момент випередження Ісусом Петра? Можливо, для того, щоб показати, що ані Петро, ані жодна інша людина не може нав'язати Господу свою волю чи своє бачення.
Ісус вдається до прикладу з політичного життя суспільства, звичним для більшості людей того часу та того краю. Держава в значній мірі з особою монарха, наприклад, царя, піддані царя мають платити податок, який той використовував на свій розсуд. Теоретично ці виплати використовували на спільне добро, будівництво доріг, фортець, утримання війська. Однак сам монарх та його рідні були вільними від необхідності платити, адже було би дивно вимагати гроші самих від себе. Отак і Господь Ісус Христос, будучи Сином Небесного Царя, є вільним від обов'язку підданих. Петро ж має це зрозуміти перед тим, як братися щось вирішувати за Ісуса. Тому і Господь наводить приклад. Насправді, ми є вільні і свобідні. Бог наділив нас цією свободою великою. Але чи ми є справді вільні, чи ми є залежні від інших людей, від різних залежностей? Чи ми почуваємо себе вільними Царства Небесного, які ми є покликані? Господь нас викупив. Господи, прошу Тебе, допоможи мені відчути ту свободу, яку Ти мені дарував ще перед зачаттям моїм. Навчи мене, щоб я також ніколи нікого не узалежнювала, а давала вільний вибір. Амінь.